Всім привіт! З вами сьогодні я, Aporors, і ми виживаємо в режимі дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Гра називається Roblox. Спочатку ми робимо два дерева. Тут вже швидше за нас зробили костер, прокачали швидше вже за нас. Так, беремо дерево, садимо росточок. В принципі, три штучки нам буде достатньо. Ідемо ми карту, дробілку сюди додаємо ми дерево. І карту ми скрафтимо. Так, скрафтимо ми карту. Ставимо ми сюди тую карту. Так, ще б нам чуть-чуть дерева. О, у нас тут домик є. В таких домиках в будці є один вовк. Цілий один вовк. Цілий вовк. Не різаний вовк, а цілий вовк. Вот той вовк там був. Ну, ми туди не будемо, в принципі, заходити. Але там може бути металолом. Зайдемо ми туди і виробимо в того вовка. Так, і випадає хороший мішок. Ну, тож так, нормально, нормально. О, метал. Беремо ми металолом. Так. Беремо, зараз ми вріжемо того вовка на куски, на кусочки. І шкура вовка. Випала нам шкура вовка. Нормально. Так, ми заберемо це все. Шкуру вовка не хочу брати я. Нам треба два, дві кроличьих лапки, щоб скрафтити нам наушники. Так, ось там у нас костер. Зараз закинемо ми метал в дробілку. Там ще є один сундучок. Ну, потім ми його залутаємо. Спочатку нам надо... О, патрони для револьвера. Спочатку нам надо дві кроличих ножки. Так, то це сюди. Так, це, в принципі, можна захавати нам. Ням. І це, в принципі, можна нам захавати. Ням. Так, це ми викидаємо сюди. Ну, не сюди. Блін, воно котиться, я не можу підібрати. Все, я підібрав. Це сюди і це сюди. Так, верстачок. Скрафтимо ми новий. І кроватку. Ставимо ми сюди ту кроватку. Так. Зараз ми будемо йти на охоту. Кроличих лапок. Дай лапку. Лапку дай. Дай лапку. Лапку дай. Лапку дай. Кажу, лапку дай. Дай лапку. Не дав мені він лапку. Так, ти дай лапку. Лапку дай. Дай мені лапку. Лапку. Лапку.
Дай лапку. Не дав опять лапку. Який він безсовісний, не дав мені лапку. Так, у нас є ще один зайчик. Так, щось я його не бачив, ще одного зайчика. Так, так, так. Тут будемо ми дивитися на зайчиків. Вот там є зайчик. Так. Дай лапку. Дай. Дай. Не туди біжиш. Надо до костра бігти. Дай лапку. Дай лапку. Лапку дай. О, дав лапку. Оцей кролик був послушним. Так. Ну, він був послушним. Ти дай лапку. Ти дай. Дай лапку. Лапку, кролик, дай. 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 Лапку дай. Дай, сказав. Дай. Не дав. Не дав лапку мені. Нічого собі. У нас тут стільки є дерева. О, нормально, нормально. Так, візьмемо ще дерево. Шість штучок тут у нас. А так багато дерева. Що в нас тут записка? Прийде той. Той чувак до нас прийде. Так, у нас тут є вишка, патрони для револьвера. Топ. І мета. Там є зимній біом. Потім сходимо туди. Нам спочатку треба кроличу лапку. Так, а де ж той костер? А, вот той костер. Так, він просить кроличу лапку. Фіг йому, а не лапку. Так, він не достоїн, щоб я йому давав ту кроличу лапку. Так, дерево. Сюди, в принципі, можна закинути штучок. Пару штучок. Все. З тебе достатньо тепер. Так, далі ми беремо. Аво, якщо щось скрипить, то в мене на вулиці, я говорив вже в відео, то в мене на вулиці щось таке скрипіло, непонятно що. Так, патрони для револьвера нам теж треба. Так, дерево ми закинемо сюди. Сюди, блін, звичайно, спалив дерево. Сюди ще одне дерево. І сюди. До п'ятнадцяти штучок. Щоб тут було п'ятнадцять. Все. В принципі, це можемо далі сюди закинути. Блін, у нас один метал тільки. Стоп, а я що, сюди ще кроличу лапку закинув? Блін, да. Все рівно я ж її забрав. Так. Кролик. Де ще кролики є? Во, кролик. Наша тобі лапка? Ти сам можеш ту лапку добути. А, точно, в тебе ж нема топорика. Ну, все рівно, голими руками злови кролика і добудь ту лапку сам.
Так, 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 так. О, ще одна кролича лапка. Ідемо ми в зимній біом, скрафтимо наушники. Так, у нас тут є цвіточки, цвіточки нам не надо. Так, де то є будка? Вот тая будка. Це вообще тая будка. А, да, це тая будка, де можна крафтити то і все. Так, спочатку зайдемо ми сюди. Це ми треба нам це зрубати. Так, тобто не зрубати, а то є. Ну, ви поняли. Е, щоб, ну, ай, ви поняли. Так, у нас тут є монетки. Да, монетки у нас тут є. Так, коли вже я той сундук відкрию? Блін, чого так довго? Наверно, просто таким топориком дуже довго. Так, давай быстріше. А я один виживаю? Ні, не один. Так, відкриваємо хоч би сніжки, хоч би сніжки. І. І. О, сніжки! Класно, сніжки випали. Скільки штучок? Блін, я не можу тієї монетки тикнути. Блін, вони не забираються, тієї монетки. Прикольно, в мене є сніжки тепер. Так. Заходимо ми сюди і крафтимо ми кролічу лапку. Тобто не кролічу лапку, а наушники. Так, це, в принципі, сюди можна зараз покласти. О, наушнички. Тепер в мене є наушнички. Стоп! Стоп! Біжим. Біжим. Куда біжим? До костра? Быстріше. Біжим. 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 На нас охотиться вовк. Фух, він вже не біжить за нами. Но на всякий случай біжим. Так, ми вже тут близько біля костра. Не похавать. У вас є щось похавать? Спасибо, у вас є. Так. Блін, не на ту кнопку нажав. Ам. Ам. Не забувайте ставити лайк і підписуватися. Так, у нас є п'ять металолому. Так, що ми можемо скрафтити? Компас, в принципі, нам не надо. А може і надо. Що що нам скрафтити? У нас є п'ять металолома. В принципі, це. А ні, поки що на... позбираємо, накопити. Накопичувати зараз ми будемо. Накопичуємо. Так. Там малий, ну, спасати малого немає смисла, бо то що ж. А, в мене є сніжки. То, в принципі, можна малого спасти. У мене ж сніжки є. Так, йдемо ми спасати малого. О, якраз малий біля зимнього біому.
Так, беремо ми металолом. Блін, я забувся сюди кинути там туди радіо, я забувся кинути. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Так. Кидаємо ми в нього сніжка. Оп. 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 Опа. Чекай на оп. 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 Так. Надо мені їх всі вбити. Правда, всі сніжки свої потрачу. А вони так погано летять, ті сніжки. Опа. Опа. Опа, опа, опа. Опа. Ще надо бити. Їх є п'ять штук. Так, він є у нас тут. Так, це сюди. О! Я знайшов лайфхак. Так. Вбиваємо. Вбили. Так, ще. Так, блін, не долітають. Все, долетіли. Долітають тепер. Так, блін, в мене мало штучок. У мене пару штучок осталось. Оп. Оп. Так. А, надіюсь, вб'єм за ті дві штучки. Оп. Дальше надо добивати топориком, я так понял. О, красный ключик. Червоний ключ. Так. Зараз ми. Блін, не можу я його. Та як? Все, фух. Так, спасемо ми зараз малого. Оп, метал случайно виронив. Так, малий. Я тут. Я до тебе прийшов спасати тебе. Так, відкриваємо. І нам випадає каністра. Каністра нам випала. Так, ідемо ми наверх. І, і йдемо ми до костра. У нас є вишка з фонариками. Ну, візьмемо ми фонарик. Щоб ні. Щоб ні, не взяти. Візьмемо ми. Так, взяли ми фонарик. Лучше з фонариком іти. Так буде безопасніше. Так буде безопасніше. Вдруг олень прийде. Так. Щось я не бачу того оленя. Все, я прийшов. Так. Я як будто путешественник якийсь. Так, це в нас що? Це в нас каністра. Ми її закидаємо сюди. О, патрончики. Ну, мені поки що вони не потрібні, в мене ж нема того. Е, винтовки.
І я в одному відео знайшов винтовку. Ви можете глянути це відео. Так, радіо теж сюди закидаємо. Опа, шістнадцять штучок. Опа! О! Крафтимо ми новий верстачок. І в нас скільки? шість стільки. шість стільки штучок. А це що таке? Громоотвод нам не надо. Чи це громоотвод? Ні, це, наверное, фонарик. А ось це громоотвод. Чи наоборот, я не розуміюся в тих фонариках, громоотводах. Так, це нам не надо. Це, в принципі, можемо вкрафтити, тільки в нас мало всього є. Всього у нас є мало. Так, там світлячки. Ну, в принципі, не надо світлячків нам. Так, там торговець меха прийшов. Ідемо ми до того торговця меха. Торговець меха буде в тому направленні. Ідемо ми до торговця меха. Чи це не торговець меха? Я не розбираюся в тих торговцях. Це що таке, на нас нападуть? На нас нападуть сьогодні культісти. Так, ідемо ми до того торговця меха. Торговець меха, я тут. Так, я хочу йому щось купити в нього. Так, я хочу в тебе щось купити. Ну, отворачуйся до мене. У мене скільки є монеток? Скільки в мене є монеток, як я можу глянути? А, десять. В принципі, можна купити нам. Це не надо. Це не надо. Дві лавочки ми купимо. Дві лавочки ми купили. Я не знаю навіть, чи це лавочки. Ідемо ми туди до костра. Поставимо ми десь. Що це таке? Дві лавочки? Наверно, да. Да, це в нас дві лавочки. Так, ідемо ми до костра. Куди б мені поставити ті лавочки? Так, в принципі, можна одну сюди поставити. Так, треба, щоб рівномірно було. Ось так одну. Так, тут можна сісти? Да, тут можна сісти. І одну так, сюди поставимо. Все. У нас тепер хорошо. Так, похаваємо ми. Похаваємо. Ням. Зараз вкусно буде Марсель чи не вкусно? Ам. О, ні, ничего себе.
Рубаємо! Рубаємо! Навірно, хтось хотів відгородити твою базу, але рубаємо. Рубаємо. Так, ще рубаємо. Ще рубаємо. Боже, нас так тут багато всього. Неожиданно, неожиданно. Тільки довго я рубати це буду. У мене ж е, той топорик не такий хороший вже. Так, рубаємо це дерево. Так, рубаємо. Так, це теж рубаємо. Вона хотіла то все це огородити, а я, як назло, розламав це все. Так, ламаємо, ламаємо. Так, ламаємо. Що тут у нас написано? Що fire щось. Вогонь щось нам проблема якась. Нема у нас ніяких проблем. Боже, у нас стільки того дерева. М, Прикольно, прикольно. Ух ти, пух ти. Ух ти, пух ти. Так, заберемо ми все це дерево. Так, забираємо, забираємо, забираємо. А нас скільки виживає? Нас троє виживають. Так. Так. Е, беремо ми все це дерево. Skip. Наше нам це? Так, ти п'ятнадцять штучок я закину сюди. Ну, да, закинемо, в принципі, можна. А все дальше я закину в костер. Так. Закидаємо ми в костер. Опа. Нащо берегти доски? Я не понимаю. Блін, ви поки що відбивайтесь. Та блін, у мене топорик плохой. Мене що, зараз б'ють? Фух, не вбили. Так, кладемо ми сюди той амулетик. Так, беремо ми дерево тоє. Так, взяв, зараз ми візьмемо. Все, взяли ми тоє дерево і сюди в костер. Так, у нас тепер двадцять чотири штучки. Нормально, так нормально. Крафтимо ми котелок. А це відео по- просто, наверное, получится ідеально. І котелок скрафтив, і все це таке. Все таке бла-бла-бла, бла-бла-бла. Так. Я хочу кроватку таку велику, огромнішу скрафтити. Тільки нам треба одне дерево здобути. Зараз що, вже день буде? Да, зараз вже день буде. Ну, нам треба кроватку вспіти.
Так, ліхтарик. Так, десь поблизості є дерева. Мені просто одне дерево. Одне дерево. Ми не вспіли твоє дерево. Опа. Зараз ми вирубаємо це все. У нас дев'ять днів. Ще плюс. У нас стає скільки днів? Плюс три. дванадцять днів? Да, дванадцять. Ну, одне дерево. Пара дерев. Мені одну штучку надо тільки. Так, все, закидаємо це сюди. І крафтимо. Крафтимо. Просто огромніша кроватка. Біля тої поставимо. Хай на той великій кроватці малыш спить. Він застряв. Він застряв! Бідний малыш, він застряв. Так, у нас тут скільки всього такого? Ще що ми можемо скрафтити? О, ще три, два. Ось таких капкана. Так, крафтимо ми. А що, дощ? Чого це таке мокре? Дощ, навіть. Стоп, нема ніякого доща. А, все. Стоп. О, іде дощ? Так, іде дощ. Якийсь лагай, лагає в мене щось. І як будто не йде дощ, але дощ іде. Так. В принципі, ще одна ніч пройде і можна заканчувати це відео. Так. У нас тут є два капкани. Дощ почався. О, там є два сундучка. Прикольно, прикольно. Так. Кролик Bunny Food. Bunny Food тобі надо? А говно тобі, а не Bunny Food. Ну ладно, вже е, здобудемо ми тобі Bunny Food. Так, зараз ми здобудемо. Кролик, дай лапку. Лапку дай. Не хоче він давати. Значить, той схоче. Кролик, будь послушним. Будь послушним. Отдай лапку. Кролик опять мені не дав лапку. Так, ти, дай лапку. Лапку дай. Дай. Лапку дай. Отдай. Не випала опять лапка. Боже, опять не випала мені лапка. О, блін, там культист. Там є ще сундучок. Щось підглядаємо. Там ведмедя нема. О! Блін, залутати мені чи ні? Мене всього не хватить, мене, мабуть, вб'ють, так що не будемо ми це все лутати. Так, ідемо ми до костра. Так, фонарик включимо. Це ми заберемо, це нам надо. Так, хоч би. Ой, я забоявся аж. Біжим. Стоп, а як включити біг?
Де кнопка біг? Блін, бистріше. Бистріше. Ауч! Фух, фух, ледь-ледь. Е, біля костра більше Х П восполняється. Я це вже говорив. Так. Надо нам на максимум хпшку, щоб була у нас. Так, восполнимо. Так, ми сюди, в принципі, закинемо все. У нас є п'ять металолому. Ще, в принципі, ось це ми можемо скрафтити. Так, скільки ще? сорок секунд ще. Так, у нас тут четвертий левел. Блін, зараз буде диверсія. Зараз буде настояща диверсія. Зараз буде все нормально. Все хорошо. Все нормально сейчас будет. Так. Так. Берем. Це ми теж беремо. Це ми теж беремо. Це ми теж беремо. Так, хоч би хватило б. Хоч би хватило, ще б чуть-чуть не хватає. В когось є ще чуть-чуть дерева? Ні в кого нема. Ні в кого нема дерев. Ні в кого нема. Я хочу ачівку виповнити. П'ятий левел, п'ятий левел костра. Так, все, воно вже виросло. Так, рубаємо ми це все дерево. Так, рубаємо, рубаємо. Я хочу дуже сильно цю ачівку виповнити. П'ятий левел дерева. Так, рубаємо. В принципі, можемо вже забирати. Так. Хоч би мені хватило дерева на це, хоч би хватило. Хоч би хватило, хоч би хватило. Так, хватить? Ні, не хватить. Нам ще скільки? Е, двадцять штучок дерева. В принципі, має хватити. В принципі, має хватити. Так. Рубаємо це все, рубаємо. Блін, так довго воно все рубається. Так, в принципі, можна, в принципі, достаточно. Так, двадцять штучок дерева. двадцять штучок, двадцять штучок. Так, хоч би тут хватило на двадцять штучок, блін. Тепер росточок. Стоп. Тепер росточок. Нам не надо того росточка. двадцять штучок дерева, хоч би хватило, хоч би хватило. Блін, нам не хватить двадцять штучок дерева. Так, закидаємо це сюди. Нам ще скільки? Нам ще чуть-чуть. Чуть-чуть. Нам ще чуть-чуть. Це рубаємо. Це все ми рубаємо. Так, має хватити нам. Має хватити. Має хватити.
Так, рубаємо, рубаємо, рубаємо. Це зрубаємо і все, ми, і все. Так, зробили? Да, вже зрубали. Так. Мені дуже треба ця ачівка. Так, деревко. Деревка. Деревка. десять штучок мені треба, тільки просто десять штучок. Так, штучок беремо, беремо, беремо. Хоч би хватило, хоч би хватило на п'ятий левел. Хватить, хватить. Так, кидаємо п'ятий левел верстачка. На цьому відеоролик, в принципі, цей відеоролик можна закінчувати. Ставте лайк, підписуйтеся. І всім пока-пока!